Усім привіт! З вами gamer asuha. І у цьому відео буду проходити перший офіційний, відкритий та безкоштовний прототип Hello Neighbor 3. Ніхто не очікував, але ось він. Він вийшов пару днів тому, і я вирішив, чому б і не записати обзор на цей прототип. Тут у нас є, ну, вийти з гри, налаштування простенькі, так. І гра дуже плохо оптимізована, і я виставив налаштування на низькі. Де. Сподіваюсь, з цим розберуться. Тут написано, що не читати. Цікаво, це ранній прототип для базового тесту искусственного інтелекту і ігрового циклу. Що то там. Ну, типу, не сприймати це за фінальну гру. А історія. Ви пропустили свій останній автобус. І що-то там в місті, в містечку. Добудьте сильний сигнал телефону і подзвоніть до таксі і зваліть з городу. Так. А чому нам треба валити? Ну, тут у лісі є сущність, яка. Ну як це, ну, мабуть, не знаю, як це сказати, але, скажімо, просто вбиває людей, скажімо так. Я не знаю, що вона робить, але, скажімо так, вбиває людей. Або щось погане робить. І <clears throat> усі, хто йдуть до лісу, ну, обречені. Також тут є вандали, які ламають предмети та ну, ламають предмети та крадуть їх. О. І два персонажа. Ось цей, як його там звати, Якоб, вроді. Він трусливий, якщо бачить нас на своїй території, то бігає від нас. Але у цьому місті є ще одна дівчина, яка дає всім люлей. І зараз мені їх дала. Ну, давайте ж побіжимо. Ой-ой-ой, ось вона, ось вона, ось вона.
Ну все, ти про мене забула? Вона і усім людей дає, але не сущності з лісу. Ну ось. А ми навіть трішки можемо повлияти на гру. Наприклад, якщо ми туди побіжимо, то побачимо зламаний білборд, який зможемо, ну, починити, щоб персонаж не пішов у ліс і його не з'їли. І він туди поїде на машині, на заправку і буде там сидіти, і все добре. Можемо полагодити ще там статую, яку я теж зараз покажу. Ось. І взагалі ми можемо тут багато речей ламати і ремонтувати. Ось. А, ну і забув сказати зверху зліву, як ви, мабуть, вже помітили, якість сигналу відображається. І десь тут повинна бути коробка. Отут, типу, для статуї. У нас з предметів для того, щоб полагодити, є отвертка. О. І у кожного предмета є своя шкала, ну, здоров'я. Не знаю, як це ще назвати. Але десь має бути коробка. Я сьогодні буду просто проходити гру. Як це повинно бути, щоб, ну, сигнал ловити. І ще я не сказав тут, чому погана оптимізація, тому що коли я дивлюсь на дерева, дуже, дуже просідає FPS. Я трішки вниз дивлюся, щоб не так дерев'я бачити. О, і ось і коробка. Можемо її зламати і забрати. Так, це я викину. Громоотвод. Тепер ми біжимо. О, так, ми біжимо. Так, ага, туди біжимо. Так чи ні? Я ще не повністю розібрався, де що є. Так, ні-ні-ні, нам треба чуть далі. У тому будинку складуються деякі речі, які забрали вандали. І вже у нас ніч настає потрохи. А ночью тут проработали так, що ночью із-за того, що дуже темно і не працюють генератори, які зламали нам, із лісу виходить <clears throat> Ну, сущність. От ось там містична. Ось і вандал. Можемо вимкнути, увімкнути. Незабавно. О-о. Ось тобі нос. Так. <laughs> Так, закрой його тут, сиди тут. А тепер можемо побіжати вверх. Зверху справа показано безопасна чи опасна територія. Зараз треба підбіжати сюди швидко. І вибіжати швидко, швидко, швидко. Тому що нас, якщо ми будемо довго в темній зоні сидіти, нас з'їдять. Так, це мені вже не потрібно. Бо вже сигнал середній, але цього недостатньо. Тепер зараз піде дощ, вдарить молнія у цю штуку, в наш громоотвод, і ми запустимо оце колесо і піднімемося вверх і зможемо піймати сигнал. І <clears throat> пройти гру. Гра дуже проста. Тут є і хитрощі спідранерські. Я бачив, хтось за 56 секунд проходив гру, а до цього за 2 секунди хтось гру проходив. Ось я пішов дощ. Ось. І нам треба тільки трішки почекати хвилинку-дві, поки... О, там уже гроза йде. Ну, як бачимо, зразу як бачу дерева, лагає як ненормальне. Не знаю, чому так. Типу, дивлюся сюди, в мене 60 FPS, якщо присяду, то більше буде. О, ось і молнія і вдарила. А дивлюсь на дерева, <laughs> скільки FPS, це дуже мало. О, тут якась фізика вже є. О, дзвонимо в таксі. Сильний сигнал. Так, ну ми пройшли гру. І тут написано, ви вибралися з городу Рейвенбрукс.
І через заднє вікно автомобіля бачили, як шторм йде до містечка. І можемо ну, в меню йти. Ну, ось і все. Так, дуже маленька гра. Тут можна багато чого показувати і розказувати. Там, по типу, ось там можна коробку зламати, ось там статую поставити, ось там те, там іскусственний інтелект там такий-то, але тут ще, ну, гра, вона, ну, действия в грі ще, ну, заготовлені зарані. Але, як каже розробник, потім все буде, ну, процедурне і усі наші действия будуть якось впливати на містечко. Ось. Так що якось так. Дуже цікаво, яка буде гра на релізі і коли він буде, але я думаю, що до релізу ще, ну, пару років, мабуть. Я так гадаю, може і кілька років. А ще, як бачили з першим і другим Hello Neighbor, то там зовсім, ну, типу, перші версії, там якісь перші альфи, преальфи і прототипи дуже відрізняються від релізу. Хоча з першим Neighbor там обща концепція була така ж, а з другим, ну, не зовсім вже. Були прилічні такі отличия. А тут, мені здається, розробник сам не повністю розуміє, що він хоче зробити. Ось. Ну і, мабуть, це поки все. Якщо будуть оновлення до цього прототипу, то буду записувати. Буду записувати. Через деякий час вийде, мабуть, другий прототип, де вже прокачають іскусственний інтелект, а нових механік багато зроблять. І будемо чекати. А вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Gamer Asuha. Усім до побачення і bye-bye.